Ну а далі будемо говорити про допомогу для України, яку нам надають в усьому світі. Ну і далі я вам розповім все, що відомо про передачу Україні польських винищувачів міг двадцять дев'ять. Тож спершу прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький чотирнадцятого березня заявив, що Польща може надати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять протягом чотирьох-шести тижнів. Кілька країн готові надати Україні винищувачі. Про це заявив речник уряду Польщі Пьотр Мюллер. І за його словами, Польща отримала від деяких країн чіткі заяви. При цьому Мюллер не уточнює, про які саме країни йдеться, говорить, що це не його компетенція, але дискусія саме про польські міг двадцять дев'ять вона виникла ще минулого року, невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії до України. І за даними польських військових експертів, на східному фланзі НАТО на озброєнні країн все ще перебуває близько тридцяти літаків цього типу. Наразі ми вже маємо чіткі заяви, що міги Україні передадуть, але поки ще немає впевненості щодо кількості, які поляки готові нам передати. Ну і, наприклад, зі слів глави канцелярії президента Польщі Павела Шрота випливає, що вони готові віддати до двадцяти винищувачів, тобто одну ескадрилью. Але водночас сам очільник Польщі Анджей Дуда у своїх виступах не говорив, що кількість міг двадцять дев'ять до передачі буде обмеженою. Ситуацію навколо передачі нам мігів проаналізували у виданні Defense Express, і от у їхньому матеріалі з посиланням на польський портал Defense двадцять чотири ставиться важливе питання, що важливо не тільки те, яку кількість міг двадцять дев'ять отримують зе ес у, але й також те, якої саме умовної модифікації ми отримаємо. Бо наявність у строю польських ве пе ес – це двадцять вісім літаків цього типу, але, зокрема, мова йде і про шість навчально-бойових літаків. Вони відрізняються між собою як бортовою апаратурою, так і рівнем зносу планера. Автори порталу також написали, що п'ятнадцять літаків міг двадцять дев'ять, із яких десять були отримані ще від Радянського Союзу і п'ять від Чехії. Зараз дислокуються на двадцять третій авіабазі у Мінську-Мазовецькому, і ці літаки протягом дві тисячі одинадцятого — чотирнадцятого років пройшли модернізацію. До речі, допомагав робити цю модернізацію Ізраїль. Ну а інші тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять польських ве пе ес, вони розміщені на двадцять другій авіабазі в Мальборку. Літаки цього траншу є, так би мовити, збірною солянкою із бортів, отриманих ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках від Чехії та Німеччини. І ці літаки не проходили суттєвої модернізації, їх бортова апаратура була адаптована до стандартів НАТО, хіба що шляхом перемасштабування показників із радіонавігаційного обладнання, системи зв'язку та розпізнавання Свій-чужий. Ну і на цьому тлі автори Defense двадцять чотири як своєрідний натяк сприймають дані про те, що двадцять третя авіабаза ве пе ес Польщі замовляє послугу по технічному обслуговуванню тренажера на міг двадцять дев'ять аж до дві тисячі двадцять шостого року. Очевидно, це і є межою, до якої поляки планували експлуатувати свої винищувачі радянського зразка, бо вони вважають, що, ймовірно, на цьому тренажері працюватимуть не тільки польські льотчики. Ну і втім, як би там не була готова Словаччина та Польща надати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять, це гарна новина, в тому числі це зрушить з питання з місця передачі бойової авіації. Так, принаймні, вважає речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Далі я його процитую. Він говорить, що якщо бойові літаки будуть передані, інше питання, в якому вони стані, як ми будемо їх використовувати, адже будь-яка допомога цією технікою для нас, безумовно, це хороші новини, тому що ми зможемо посилити боєздатність того парку літаків, які в нас є сьогодні. У більшості випадків ця допомога буде як донорські запчастини більше, тому що у нас на озброєнні є літаки міг двадцять дев'ять разом з винищувачами Су двадцять сім вони виконують бойові завдання. Таку заяву зробив речник повітряних сил Юрій Ігнат, і він припустив, що ці літаки періодично потребують нових запчастин, які Україні наразі, які в Україні наразі не виготовляються. Водночас міг двадцять дев'ять не має того широкого спектру озброєння, який може ефективно протистояти ворогу у повітрі та знищувати наземні цілі. І цей літак використовує старе радянське озброєння. А от американські винищувачі еф шістнадцять краще та більше підходять для захисту українського неба від повітряного тероризму крилатими ракетами різних типів. Ну і Ігнат також нагадав, що західні літаки потрібні, аби повністю відігнати від кордонів України російську авіацію, яка запускає крилаті бомби по всій Україні. Ну і ще трохи також про міги додам. Про міги з інших країн. Знаємо, що за відкритими даними в повітряних силах Словаччини є одинадцять бортів міг двадцять дев'ять, а це вже ескадрилья, яка може самостійно виконувати бойові завдання на тактичному рівні. При цьому словацькі міги існують у двох модифікаціях. міг двадцять дев'ять А С, їх є дев'ять бортів, і міг двадцять дев'ять Ю Бі Ес, їх усього два борти. І ці літаки пройшли модернізацію в другій половині двохтисячних років, але чи можна з них запускати ракети натівського зразка, наразі невідомо. При цьому міг двадцять дев'ять повітряних сил Азербайджану вже модернізовані за стандартами НАТО. З них можна, зокрема, й запускати далекобійні ракети класу повітря-земля із дальністю до двохсот п'ятдесяти кілометрів, наприклад, турецькі ракети СОМ-Джей.
Ось така інформація. Зібрала я всі найцікавіші деталі та аналітику про те ж, про міг двадцять дев'ять, які Україна вже незабаром отримає від західних країн, зокрема від Польщі і від Словаччини. І саме ці літаки поповнять вже наш авіапарк. І вочевидь, що певні літаки будуть використовуватися як запчастини, інші ж приєднаються, і саме на них наші пілоти будуть виконувати свої бойові завдання. Ну і також продовжимо тему авіації, так би мовити, але вже поговоримо про американську, точніше про американських пілотів. Адже один із найкращих американських пілотів еф шістнадцять Ден Гемптон заявив, що готовий воювати в небі України. Підполковник у відставці брав участь у війнах у Перській затоці, на Балканах та в Іраку. Позивний Two Dogs, він має сто п'ятдесят один бойовий виліт. Гемптон пропонує і простий, і складний варіанти вирішення проблеми еф шістнадцять для України. Він каже, треба запросити відставних пілотів з досвідом пілотування еф шістнадцять на умовах, схожих і з тими, на яких Україна воює. Наприклад, на якийсь аналог інтернаціонального легіону. Бажаючих захищати Україну, як стверджує пілот, насправді чимало, він готовий бути першим. Таке рішення, з одного боку, просте, бо це швидке вирішення проблеми пілотування, не треба витрачати дорогоцінний час на перенавчання українських пілотів, бо це складно, але насамперед мова йде про політичне рішення, яке має бути ухвалено одночасно з наданням Україні західної авіації. Ось така інформація. Бачимо, що світ намагається допомагати Україні як тільки може, долучаються до цього процесу не лише політики, які сприяють наданні Україні різних видів озброєння, в тому числі винищувачів, але й от приватні такі ініціативи від американських пілотів у відставці вже починаємо ми чути. Кожен пропонує нам допомогу для того, щоб Україна швидше перемогла Російську Федерацію. До речі, ви зараз можете долучатися до нашого YouTube-каналу «Апостроф ТВ», знаходити там новини стрім і писати там свої думки. До речі, чи що краще привести до України американських пілотів, які вже вміють пілотувати еф шістнадцять, чи все-таки навчати наших пілотів. Цікава ваша думка, тому діліться з нею у чаті під новини «Апостроф», і там, можливо, знайдете для себе також інші цікаві думки.